Вони одразу з'являться, і знаєте, це люди, які в момент труднощів, з якими ви зіткнулися в вашому житті, намагались тримати дистанцію. І як тільки вони почують або побачать, або відчують, що у вас починає налагоджуватися життя, вони починають знову з вами зближатися, частіше з'являтися, маячити у вас перед очима, цікавитися тим, що в вашому житті відбувається і які перспективи у вас опинилися в руках. І цікавість вони проявляють, мабуть, для того, щоб самим щось нащупати, так, і цим скористатися. І дуже наполегливо будуть старатися заводити з вами тему розмови про можливості, які опинились в ваших руках. І я хочу сказати, що от такі дії зі сторони даних людей почнуть нарешті допомагати вам відкривати очі і бачити, хто є перед вами. Ви зможете зробити висновки. І цей вдалий період в вашому житті допоможе вам нарешті зрозуміти, з чого зроблені ці люди і як вам бути далі з цими людьми. Я думаю, що ви все ж таки приймете вірні рішення, тому що відстань зростає і це рішення буде правильним.